Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні ось такий гребінець з фантазійними квітами. Ось так виглядає, виконаний з іранського фоамірану. Якщо цікаво дізнатися, як можна зробити такий гребінець дуже просто, легко і швидко, залишайтеся, і ми розпочинаємо. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми, звісно, з квітів. З ось таких чудовеньких квіток фантазійних. Ось, зараз я покажу, як їх саме робити. Для того, щоб зробити таку квіточку, нам необхідно. Це в мене іранський все фоаміран, білий колір іранського фоамірану, оливковий колір і пастель. Пастель використовую масляну. Відтінок пастелі для пелюсточок будемо використовувати двісті тридцять дев'ять для тонування. двісті тридцять дев'ять і ще один відтіночок зеленого двісті тридцять два. Ось такі основні кольори. Можна ще тонувати пелюсточки, пелюсточки номер двісті сорок. Це в мене корейська масляна пастель. І двісті сорок один для листочків. Ось такі кольори пастелі будемо використовувати. Значить, на одну таку квіточку у нас піде приблизно п'ятнадцять-сімнадцять пелюсточок. Ось, ми спочатку з вами виріжемо полосочку шириною два з половиною сантиметра. два з половиною сантиметра. Потім з цієї полосочки ми наріжемо заготовочки. Заготовочки. Ось так згинаємо і відрізаємо. Я буду показувати на прикладі двох пелюсточок, для того, щоб було зрозуміло. Ось після того, як наша пелюсточка вже вирізана, ми формуємо ось таку, ось таку заготовочку. Пастель номер двісті тридцять дев'ять. Набираю її на мочалочку суху поролонову. Спочатку вверх прокрашую пелюсточки, потім ось так з однієї сторони і з іншої сторони. Одну пелюсточку можна прикрасити більше, друге менше, тобто красимо, підтоновуємо різні пелюсточки по-різному. Так, є. Після того, як ми підтонували, праска розігріта, в мене стоїть на два, я прикладаю на, до праски, тоді ось так згортаю гармошкою, прокручую пелюсточку легесенько в пальцях і посередині розтягую її легенько в сторони. Ось така заготовочка в нас виходить. Все дуже легко і просто. Прикладаємо до праски, розігріваємо нашу заготовочку, гармошкою сложили, прокрутили в пальцях І розтягнули посередині. Все, з пелюсточками зрозуміло. На серединку нам необхідно оливковий фоаміран, полосочка оливкового фоамірану. Полосочку вирізаємо два сантиметри довжиною. чотирнадцять з половиною у мене ця пелюсточка, чотирнадцять, не пелюсточка, а довжина полосочки чотирнадцять з половиною. Так, і ще на тичинки нам необхідно буде ось такий відрізочок білого фоамірану, це два сантиметри, два на десять сантиметрів. Коли ми з вами вирізали оливковий колір фоамірану полосочку, ми нарізаємо їх отаким, ось таким заборчиком. Ось так вирізаючи. Я думаю, що це просто можна показати, як це робиться. Зараз я покажу. Ось беремо оливковий, наприклад, відтінок фоамірану, відрізаємо задану полосочку і робимо слідуюче. Врізаємо ножницями ось так, а потім зубчик вирізаємо з середини. Ось, раз. До кінця не доходимо. І нарізаємо по всій довжині ось такими зубчиками. Білий ж фоаміран нарізаємо просто ось такими, просто звичайно, як на кульбабку, тонесенькими. Заготовочка наша готова. Беремо двісті тридцять другий е, значить, колір пастелі, наносимо на мочалочку і краєчок ось так легесенько, щоб не розірвати наші ось ці е, вирізані тичинки, легенько ось так підтоновуємо з двох сторін. Так, це в нас є. Точно те саме ми робимо і з другими тичинками. Тільки беремо наш номер пастелі двісті тридцять дев'ять, наносимо і акуратненько прокрашуємо верх. Теж робимо це акуратно, щоб не порозривати наші е, оці заготовочки нарізані, птичиночки, бо вони вже нарізані тоненько, щоб вони у нас не порозривались. Просто прокрашуємо верх з двох сторін, а низ прокрашуємо зеленим відтіночком. Ось так. З двох сторін.
Так, коли це у нас готово, ми беремо розігріту праску. Ось, і робимо слідуюче. Ложимо зелененькі наші, нашу зелененьку заготовочку і тримаємо біля праски. Зразу не знімаємо, нам треба, щоб наші тичинки зменшились і зігнулись всі в одну сторону. Ось так. З цими тичинками робимо слідуюче. Прикладаємо до праски, тримаємо на одну сторону, потім розвертаємо на другу сторону, розвертаємо ще раз, ще раз. Ось такі чудові тичиночки у нас получаються після того, як ми їх прогріли. Так, далі ми будемо зборочку нашу робити. Беремо дріт, ось дротик, нуль цілих шість десятих міліметра я взяла товщину, але останню квіточку я буду обрізати, тобто дротика не буде, для того, щоб було просто зручно збирати, значить, квіточку. Так. І починаємо з тичинок. Ну, що тут можна сказати? Тут треба вклеїти просто дріт, щоб він потім не вискочив із нашої квіточки, бо дві квітки нам треба, щоб були на основі, на дротику. А третю ми обріжемо. Тому вклеюємо, прожимаємо добре пальцями, щоб потім наш дротик нікуди не, не видірнувся. Далі можна на секундний клей, можна на е, клеєвий пістолет. Ми робимо ось так, згортаємо таку трубочку. Знизу рівно, клею наносимо небагато, потрішки, для того, щоб все було акуратно. Можна секундним, хто привик працювати більш секундним клеєм. І закручуємо. Закручуємо в рулончик до кінця нашої заготовочки. Тобто всю заготовочку ми закручуємо в рулончик. Ось є. Ось така получилась у нас заготовочка. Пальчиками все розправляємо. Отак. Все. Беремо ось цей більший, другий розмір наших тичинок і продовжуємо наклеювати. Ось так кладемо і клеїмо по кругу. Наносимо клей і проклеюємо.
Розірвалося, але нічого страшного. Коли розірветься, просто підклеїте і клеїте далі. Нічого страшного тут немає. Так, ось так у нас вийшло. Така у нас вийшла серединка. Розправляємо її по сторонах пальчиками, поправляємо все. Ось так. І переходимо до зборки нашої квіточки. Наносимо клей і ложимо першу пелюсточку на бік. Ось. Відступаємо. Одна пелюсточка не, не має знаходити на іншу. Просто кладемо слідуючу. Ось. І так клеїмо перший раз ряд пелюсточок. Одна біля одної, але одна пелюсточка знизу не находить на іншу. Просто в першому ряді п'ять пелюсточок у нас буде. Просто одна біля одної. Все дуже легенько і просто. Так. І ще одна. П'ята. Так, слідуючий ряд пелюсточок клеїмо між попереднім рядом. Між попереднім рядом. Наносимо на проміжки, ось тут є вільне місце від пелюсточок, його добре видно. І ми наносимо і прижимаємо. Ось. Між попереднім рядом. Прижимаємо. Остання. Та ні, ще одненька. Так, ось ми наклеїли пелюсточки і переходимо на останній ряд. Між попереднім рядом п'ять клеїмо, але заходимо вже на саму серединку. Ось і все. Вже клеїмо третій ряд між попереднім рядом, але вже заходячи на саму серединку. Ось так. Все дуже легко і просто. Ось така квіточка у нас виходить.
Так, так, серединка і квіточка. Ось такі квіточки у мене три штучки. Зараз ми зробимо підклейку і закінчимо. Тобто п'ятнадцять пелюсточок в даному випадку пішло п'ятнадцять пелюсточок. Далі ми беремо квадратик оливкового кольору фоамірану. Квадратик має бути чотири з половиною на чотири з половиною. Складаємо його ось так. Повертаємо до себе уголочком і зрізаємо боки. Беремо зелененький, зразу підтоновуємо, не розкручуючи, не розставляючи його, не розкручуючи, і прокручуємо в пальцях. І все. Зараз я обріжу, так як мені тут не потрібне стебло в третій квіточці. Двох квітів ми залишаємо стебло, обмотуємо те стрічкою, а в третій квіточці я зрізаю дріт і підклеюю ось цю підклеєчку нашу, що ми з вами зробили. Ось так ми її підклеїмо, щоб у нас все було акуратно і гарно. Наносимо клей на саму серединку, ось так повністю, і ложимо підклеєчку. Все, прижимаємо ось тут все гарненько. І квіточка у нас готова. Така квіточка у нас буде готова третя. Так, квіточки у нас готові. Листочки. Що на рахунок листочків? Листочки. Нічого нового. Вирізаємо звичайні листочки, віджимаємо на універсальному молді, ну, принаймні я віджимала. Деякі листочки взагалі не віджимала, просто прикручувала. З листочками все дуже просто. Я сьогодні збираю мою прикрасу на грібенець, і ми починаємо з гілочки ось таких.
Мотаємо дві одинакові.
Вони будуть йти у нас в одну і другу сторону. І до одної гілочки прикручуємо квіточку. Ось так. Теж стрічка, секундний клей. Прокручуємо. Так. Ось так ми будемо прикручувати нашу, значить, оцю нашу композицію до гребінчика. Друга квітка буде йти зверху. Ось так приміряємо її. І теж прикручуємо, тільки так, щоб наша квіточка йшла ось зверху. Я її дротик ложу поверху ось цієї нашої гілоч, гілочки попередньої. Замазую між цими двома гілочками ось так клей.
Ось, і змотую все. Так, є. Зараз будемо мотати все це до самої основки. Ось так прикладаємо. Тейп-стрічка наша вся закріплена. Ми вводимо між грібінець, між зубчики. Ось, і, звісно, клей. Мотуємо десь приблизно, ось яку відстань, десь сантиметр. Беремо другу нашу гілочку, ми її підкладемо ось сюди, і наші листочки будуть йти донизу. Ось так ми в цьому місці їх склеїмо і змотаємо разом. Для цього прикладаємо, промазуємо секундним клеєм і промотуємо. Ось, промотуємо місце з'єднання дуже добре між зубчиками і до самого краю. Все. Дві квіточки і гілочка. Ось так. У мене ще є листочки звичайні. Зараз я зроблю, зроблю платформочку для наших, для нашої останньої квіточки. Для того я добре промазую секундним клеєм і наклею по кругу листочки. Ось так. Наклеїли ми три листочки, зробили таку платформочку. Зараз беремо гарячий пістолет, я капаю сюди гарячий клей і ми кріпимо нашу квіточку останню. Ось так. Ось вставляємо. Ось така гарненька прикраса у нас з вами сьогодні вийшла. Ось так виглядає зовнішня сторона, ось так внутрішня сторона. Я надіюсь, що вам було цікаво, і що вам сподобалось те, що ви бачите зараз в мене в руках. Я всім дякую за увагу і до нових зустрічей!